Неоніла Петрівна Недосєко – художниця універсальна. Вона працює в різних художніх жанрах і техніках. За словами заслуженого художника України Віктора Афоніна, її акварельні композиції заворожують дрібними деталями та якістю виконання, а гобелени відрізняються багатофігурністю, декоративністю, національним колоритом та експериментальністю. Ваша творча біографія як гобеленниці розпочалася у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли ви створили гобелен із «Іскри загориться полум'я», відомий більше під назвою «Декабристи», для Кам'янського музею, який і сьогодні доповнює тематику експозиції. А чи підраховували ви, скільки всього гобеленів ви створили за своє життя і чи є у вас улюблений гобелен?
Знаєте, що я маю таку ваду, мала, мабуть, то тоді це більш було таке помітне, що я особливо не вела хронологію своїх робіт, так занурювалась в роботу, все зроблено, все вдихнула, видихнула і щаслива від самого процесу. Тому досить багато робіт, так, і фотографій немає, тоді досить було складно розробити фотографії, і того немає, і підпису десь немає, і так, і, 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 ну, одним словом, я тепер розумію, що все це, ну, така трошечки недбалість була. Ось, але гобелен, да, дійсно, Альберт Степанович робив повністю проект експозиції Кам'янського музею Пушкіна і Чайковського, переекспозицію, були виділено, було виділено багато коштів державою, тому що це було сто двадцятип'ятиріччя до дати сто двадцятип'ятиріччя Декабристського повстання. А так як там в Кам'янці було місце південної, як воно називалось, не група, товариство, дякую дуже, Південно-Східного товариства, тому і була пов'язана саме ця переекспозиція з цим самим.
Південно-Східне товариство?
Ну і, звичайно, заклали е, одну стінку, як таку, як, е, як ілюстрація, як емоційний такий акцент цієї експозиції. Було дуже багато документальних матеріалів, робився також і живопис, і копійний живопис київськими художниками, які були залучені до цього проєкту, черкаськими художниками. Ну і одна з тих стін була призначена для гобелена. Тому я отримала там також дуже великий досвід, і він затверджувався, цей гобелен, на Республіканській художній раді.
І було досить цікаво працювати. Звичайно, багато де в гобеленах і в тих, які я робила, я зараз маю на них зовсім інший погляд, хотілося б щось змінити, якийсь момент, фрагмент подати не так, щось, можливо, десь там переформатувати трошечки, але вже там нічого не зміниш. Так ось, взагалі, в цілому, ті гобелени, які зазначені в каталозі, в каталозі, їх двадцять чотири гобелени. Але ще є маленькі гобелени, які я робила на художній салон, які такі вони, можливо, були незнакові. Тобто постійно я була в роботі з гобеленами, але двадцять чотири гобелени – це такі зафіксовані, які мали вже складну тематику, якусь або історичну, або, або якусь документальну тематику вже. І це було цікаво працювати. І ще зараз, до речі, ще завершу свою думку тим, що свою відповідь тим, що лежить ще, мабуть, двадцять картонів, тобто підготовчих рисунків, які треба виткати, які лежать у мене в рулоні, і я планую це зробити ще.
А чи улюблений гобелен у вас є?
<laughs> А улюблений гобелен, так, от бачите, як я заговорилася. Улюблений гобелен, мабуть, все-таки «Муза і доля». Муза і доля. Там також можна було б ще багато що переформатувати, якось подати більш конкретно і тому подібне. Але надзвичайно багатий сам матеріал шевченківський цієї поезії, який можна трактувати ще і ще і ще.
Про нього ми сьогодні будемо згадувати. Серед найвідоміших ваших гобеленів сонячні литаври, про які сьогодні вже згадували, «Розквітай моє місто», яке зберігається в Черкаському обласному художньому музеї. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ви створили гобелен-триптих «Муза доля» для фоє музею Тараса Шевченка в селі Шевченкове. Гобелен, який зустрічав і налаштовував відвідувачів музею на огляд експозиції. Рушники, орнаменти, птахи, ікони – всі ці символи ви скомпонували в єдине плетиво життя. Розкажіть про цю роботу і її символіку.
Коли з'явилось замовлення створити гобелен для Шевченківського музею, а саме цією експозицією керував Сергій Фурсенко і Леонід Кондратський, я почала робити перші ескізи, і, але першочергово занурилася знову в поезію Тараса Григоровича Шевченка, в його біографію, в поезію і якісь аналітичні статті. Я ходила в бібліотеку Шевченка, тепер вона називається, тоді, мабуть, ще вона була Маяковського, і також брала дуже багато матеріалу що ем, визначали Тараса Григоровича Шевченка як особистість, його специфіку творчості і, ну, тобто, якби бачити Шевченка з різних сторін, об'ємно більше. І ось е, почався пошук. А як же візуалізувати оцю задачу, яку поставили мені архітектори? А задача звучала так: як формувався в, в цій місцині, в цьому селі геній Тараса Шевченка? На чому він базувався, що його хвилювало, що його зачепило, як виразилося це в його творчості, що ж його формувало? Знову ж таки, оце я сама собі задавала це питання. Ну, безумовно, коли Тарас Григорович Шевченко, і це десь е, відлунюється в його поезії, е, любив українську народну пісню. І пісні вставками прямо є в його поезії, в його повістях, е, в, навіть і в прозі його також. Безумовно, основ, основою була українська народна пісня. І тут в цьому гобелені об'єднують композицію такі стрічки з текстом, з текстом із українських двох пісень. Це вони були вибрані чисто умовно, ці тексти, вони до його життя не мали відношення, до особистого життя, але ці стрічки якби об'єднували і формували основу композицію, ділили на такі певні площини формат, формат гобелену і вже далі дозволяли працювати. Також тут є фоном вишневий цвіт, тут є соколи в цих гобеленах, тут є такі картуші, в яких знаходяться народні картинки українські. Це улюблена ікона українців Георгій Змієборець і також козак Мамай. Вони також тут присутні як, як таке ментальне тло, яке формувало смаки Тараса Григоровича Шевченка. І смаки, і, і думки, і мислі його. Тут є дерево калина і дерево дуб. З лівої сторони калина, з правої сторони дуб, також яке вкорінене в українську народну орнаментику, в, в певні символи такі квіткові, які також допомагають утримати і, і зафіксувати цю композицію. І ось все разом воно уплітає, вплітається в таку, таку певну систему лівої сторони, правої сторони. Центральна композиція саме є зображення музи або долі, яка освітлювала дорогу Тарасу Шевченку. Це символ самої України, українка і рушники як крила. На цих рушниках також зображені птахи, символи України, це зозуля, це сокіл, це Ну, так, мабуть, тут більше і інших немає. Зозуля і сокіл. І внизу маленький Тарас Шевченко, якого оточують вівці і село, пейзажне село є, маленькі хати, і навіть та цер-, та церква і ті млинки, які насправді там тоді були. <clears throat> Тобто документальна та церква, яка саме була такою під час дитинства Тараса Григоровича Шевченка. Також тут є фрагмент маєтку Буди, де е, е, жив Енгельгард і де саме Тарас Шевченко вже був кріпаком, який обслуговував Енгельгарта. Ось такі, е, такі символи я використала. Звичайно, все це вплітається орнаментами, все це вплітається певною ритмікою, певною пластикою. І ще, що дуже важливо, на основі стилістики українського килима все це зроблено. Коли я зробила цей ескіз, мене колеги вітали, він успішно пройшов на художній раді і сказали, що це успішна робота, успіх. І завершений цей гобелен був протягом, робився він протягом двох років. Спочатку робився картон в натуральну величину, що дуже багато також міняло ще в композиції, тому що все робилось під наглядом архітекторів, були певні етапи художніх рад, які треба було показувати і, і затверджувати, ці, на яких потрібно було затверджувати ці етапи. І потім уже саме виконання на фабриці в Решетилівці, тому що масштаби, формат, величина не дозволяли мені власноруч виконати цей гобелен. Але я була повністю присутня як авторський нагляд, як автор на виконанні цих гобеленів, і дуже багато моментів, таких як обличчя, руки, маленький Тарас Шевченко, я виконувала особисто сама. Я е, боялась передоручити це комусь, тому що дуже відповідальні місця, і треба було їх досконало виконати. Ця робота була показана на виставці в дев'яносто першому році, здається. Ця виставка була у Києві на республіканській, або, як тепер можна сказати, всеукраїнській виставці, присвяченій українському козацтву. Вона успішно демонструвалася, але тоді був розвал Радянського Союзу, чи коштів не було, чи я не знаю як, що каталог не видавався, не було каталога, і тому вона так не була зафіксована як каталог. Займала пов-, цілу стіну ця робота. Але, звичайно, сам Тарас Шевченко, він надзвичайно образний візуально. Його можна візуалізувати, його поезію, дуже-дуже широко. І ми це бачимо навіть в книжковій ілюстрації дитячій, і в ілюстрації до його поезії, і в гобелені можна. Тобто там таке багатство образів. От я ще колись навіть на це звернула увагу, давно ще навіть до цього гобелену, що він під, підлягає відтворенню в малярстві дуже. Він дуже чіткий, він дуже е, е, такий конкретний в своїй поезії. Саме для художника надзвичайно багатий матеріал.
Згадаймо і гобелен-триптих «Київська Русь». Він виконувався для вестибюлю Канівського будинку культури, але будівництво призупинилось, а гобелен, який тоді експонувався в Сполучених Штатах, став приватною власністю. А наразі про гобелен «Молодий Шевченко». Він привертає увагу кожного, хто переступає поріг нашої бібліотеки. За тридцять п'ять років він не втратив ні своєї привабливості, ні актуальності, ні своєї значущості. Згадайте, як з'явився молодий Шевченко в юнацькій бібліотеці.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році йшло художнє оформлення інтер'єрів цієї бібліотеки за проектом Альберта Степановича Недосєка. Він задіяв на це оформлення велику команду художників, різьбярів по дереву, живописців, а також і мене, гобеленщика, для оформлення інтер'єру цього. Віктор Крючков робив скульптурні роботи, робились додаткові там стінки і тому подібне. Тарас Шевченко молодий, так як юнацька бібліотека, робився уже в іншому колориті, не в українській колористичній гамі живописній, яка взагалі буває яскравою, багатоколірною, національною колористичною гамою, а робився, як бачите, в такій сріблясто-сірій гамі. Тобто це вже налаштовувало настрій, створювало певний настрій північного колориту. Саме тоді Шевченко вже перебував у Петербурзі. Він там уже навчався і там він вже формувався як митець, професійний митець. По композиції я вирішила його зробити піднесеним над, над лінією горизонту. Лінію горизонту, як так чітко тут не видно, але він вище хмар, тобто він в польоті своїх думок, він мріє, він дивиться в майбутнє. Внизу показана атрибутика, яка доповнює цей портрет, тобто живописна палітра, пензлі, різці і також маленька гілочка калини, яка, ем, яка завжди з ним, можна так сказати, в його душі. Калина як символ України.